Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія і Трамп. Тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада двадцять п'ятого року. Трамп виступав сьогодні, я утром його дивилася, сказав, що Конгрес, республіканці готують санкції проти всіх країн, які торгують з Росією. Ну, дай Бог, щоб це було правдою. Подивимось на нього пізніше. І так, Росія і Трамп, тиждень сімнадцятого-двадцять третього листопада двадцять п'ятого року. Покажіть, що нам треба знати про Росію. У Росії все без изменений. Абсолютно. Застой повніший. От все як було, так і є. Наміри, дії, нічого не міняється. Нічого не міняється. Мамки, готовте дітей на війну по призиву. Готовте. По призиву. Так, можуть бути якісь гонці з Європи з переговорами, предложеннями до е, Кремля. Якісь гонці. Ми про це узнаємо. Справедливість. М, Ці гонці принесуть Росії вість про те, що треба приймати якесь рішення. Ось у нас є бумажка, у нас є те, що ми розробили з Європи, предоставить Росії якусь бумаженцію і скаже: давай, соглашайся. А, в тебе немає вибору. Согласиться Росія? Та ні, звісно. Війна і тільки війна. Війна і тільки війна. Вони скажуть: витріть цією бумажкою собі жопку. Ні, не согласяться. Ми, ми стоїмо в класній позиції, ми побіждаємо, у нас все є, у нас куча ресурсів, у нас куча людей, у нас іде призив. Ми е, діємо, у них все без змінень, в общем. Победобесие, денацифікація і так далі і так далі. Нацистська хунта. Що нам треба ще знати? Е, Ці гонці або це предложення, яке викатить Європа, демократичний світ Росії, е, поїдуть вони ні з чим назад. Ні з чим, жертва. Не домовляться. Ну, я чула, що там Макрон говорив, що Є С вместе з Україною готують пакет документів про простановлення, про встановлення по лінії розграничення, гарантії розробляються, і це буде представлено Росії. Можливо, це буде на цьому тижні, ну або на слідуючому, десь в обозримому будущем. Але Росія це не прийме. Що нам треба ще про Росію знати? Що там по обстрілам? Грошей мало.
Грошей мало, грошей не хватає, розочарування. І, але підприємства працюють на війну, на дьявола. На дьявола. Е, двадцять чотири на сім. Да? Виробляють не скільки, як хотілося б, гроші треба підшукувати, тому що, е, знаєте як, не те поле вони засівають, або так, ми працюємо, ми с- создаємо производство, а тут прилітає дрон Мадяра і е, все е, унічтожає. Е, Хочу вам сказати, що вони неустанно це все ремонтують, вони це все після ударів восстанавлюють. Так що не так все радужно. Ну, тут все направлено на те, щоб дьявол, в моєму роз- розкладі війна, Кремль — це дьявол, е, і далі могли по нас бити, і производства по виробленню, виготовленню оружия, дронів е, працюватимуть і будуть ремонтуватися і восстанавлюватися. Що ще нам треба знати про Росію? Важко. З грошима дуже важко. Будуть кудись їздити гонці, просити гроші. Щоб перевернути ситуацію, переломити. Вони за це борються, щоб переломити цю важку ситуацію по грошах. Е, ну, всякі гонці будуть їздити в різні країни, в, в кутки світа просити гроші. Що нам треба ще знати? Ух ти, отшельник, померший і смерть. О, ну дай Бог, ну дай Бог. Хтось повинен уйти в мир иной. Тому що смерть, отшельник і покойник – це уход в мир иной, три карти. Така їх комбінація. Не поняла. Той, хто давно помер, <laughs> я, я не пойму. Той, хто давно помер, повинен по новій е, померти. Да? Я питаю, хто? Говорять, той, що вже дежавю, тобто, да, помер уже, уже помирав, але оказався живий і працював. От він, ну я не знаю, як це розшифрувати. Той, що вже помирав, але оказався активний, живий і працював. Це хто? Військовий якийсь? Король, король жезлов. Якийсь король жезлов дуже значимий, голубих кровей, дядя дуже багатий. Ну, будемо дивитися. Що нам треба ще знати про Росію? Трамп. А Трамп що? Хаос. Трамп буде вносити хаос в світ. Санкції. Санкції. Трамп, дурак, я тебе обнуляю. Я е, обнуляю світ, да, всіх, хто заробляє з тобою гроші. Ну, це те, що я говорила на початку, що республіканці виробляють законопроект про санкції на всі країни в світі, які торгують з Росією, і Трамп буде про це робити ще, видно, заяви, а може, вже і сам проект викатять. І це, звісно, вносить хаос і обнуляє Цю торговлю. Ну, дай Бог, що нам треба ще знати про Росію. Росія веде тайні перемовини е, за спиною, можливо, з тим самим Трампом, з ти- але, ну, в общем, з якимись країнами, як мінімум, вони втрьох зустрічаються. Ми про це не знаємо, це ведеться за кулісієм, за кулісами, але поки що ці перемовини безуспішні, вони їх розочаровують. У них там горітиме, палатиме. Да, у них буде горіть, палать, будуть жертви, і будуть розрушення, і будуть смерті. Битимем больно. Битимем дуже больно. Прям дуже. Мабуть, летітимуть уже не, ра- не шахеди, а ракети наші. Хаос в країні буде. Ми будемо робити хаос. І е, мене це дуже радує. Прям концовка. Муа, супер. Більш нічого не буду питати. На цій прекрасній ноті і закінчимо.